Всім привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі у новому відео. Хто вперше, давайте знайомитись. Мене звати Юля, я мама трьох діток і ми живемо в селі. А точніше, ведемо заміський спосіб життя у селі. Переїхали 5 чи 6 вже років тому з Львова у село, яке знаходиться за 25 кілометрів від міста, і облаштовуємо тут свій будинок, свій сад, свій город. Зрештою, про це я і розповідаю на своєму каналі у своїх відео. Якщо вас цікавить тема заміського життя, а також материнство, будова, ремонти і <laughs> все решта, то приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобається це відео. Також чекаю вас в коментарях, завжди рада з вами спілкуюся там. Ми розпочинали свій шлях фактично з нуля, купили тут дуже стареньку сільську хату, у нас тут були страшенні хащі, а зараз ви можете бачити мій красивий квітучий сад. Тому на каналі багато буде ще й мотивації про те, як рухатись вперед, як знаходити сили, як боротися з лінню і досягати якихось своїх результатів. А це ось мої перші цьогоріч зрізані <laughs> троянди у вазу. Я обожнюю троянди, для мене це найкрасивіші квіти, особливо ті, які ростуть в моєму саду. Є ось такі сорти, знаєте, коли зрізаєш одну гілочку і це вже цілий букет. Ось ці рожеві, вони саме такі. Завжди невеличкий букетик на кухні, у всіх вазах, у всіх кімнатах, де тільки можна, і настрій гарний гарантовано. Дуже мене заряджають і мотивують, власне, ось такі якісь красиві речі. Цей букетик вже своє віджив. Тут в мене були піони і польові маки син мені назбирав. Замінила їх також на троянди. Маю ось таку красивезну, просто красивезну скляну вазу. Дуже її люблю і вона гарно виглядає на моїй терасі. В принципі, вона виглядає гарно будь-де, де б її не поставила.
Vera, chicken body, chicken vera, chicken body, chicken chicken body, chicken vera. Chicken body, chicken vera, chicken bunny, chicken vera.
Покатай його трошки.
Chicken mera, chicken nina, chicken mera, chicken nina, chicken mera, chicken turimeno, turimeno.
Вважай. На сьогодні в мене був план трішки розібратися з терасою. Тут у нас такі хащі вже позаростали, я все це пообрізала. І хотіла ще розвішати, подарували мені друзі, сусіди мої, гірлянду таку вуличну з ретро-лампочками. І я хотіла сьогодні її повісити, бо якби вже <laughs> сезон давно почався, а я ще досі не дійшли до неї руки, та й зрештою в мене день народження було ще в квітні.
І пора би вже їх розставити. До речі, кому треба якусь таку ідею на подарунок, то це чудовий варіант, як на мене, корисний, практичний і такий, що буде весь час перед очима і буде нагадувати, що саме це вам подарували ті чи ті інші люди з такої от нагоди. На жаль, як виявилось, одного мого бажання замало щось робити, тут ще мусить співпасти настрій в діток. Не склалося. <laughs> Устимко захотів все це також активно брати в руки, а лампочки скляні, я боялася, що він їх розтисне, тому довелося цю історію перенести на якийсь інший раз, пішла вкладати спати малюка.
Отак виглядає теплиця, якщо за нею не дивитися. То для тих, хто думає, що в теплицю посадив, вона росте само. Нічого саме не буває. Нічого. Все, що ви бачите, то є людська праця. Завжди. Будь-який результат, то є праця. Так, закишіли в нас огірки. Не мали ми часу за ними трохи дивитися. Зараз мама тут <laughs> то все буде ті хащі розгрібати. Ми що? Ми йдемо спати. Та, чоловіче? Спати йдемо? Спати будемо? Нічого не дає зробити та дитина, нічого.
Малюк нарешті заснув, вдалося мені його таки вкласти. Вже ми так поступово переходимо з двох денних снів на один, і трохи важко нам в цьому періоді, плюс зубки без кінця. Мені здається, що від півроку в дитини постійно можна будь-які зміни настрою списувати на зубки, бо як не один, то другий, то один підліз, то ще щось відбувається. Словом, веселий, веселий в нас період. Я <laughs> надихаюсь і реабілітуюсь ось так, біля косіння трави. Люблю цю роботу, коли мене ніхто не відволікає, коли я не смикаюсь, а зрештою, навіть якщо вони там кричуть, плачуть, я включаю газонокосарку, я навіть цього не чую, бо вона так гуде, що блокує мені <laughs> всі звуки. Ну, звичайно, я їх не лишаю без нагляду, там мама сьогодні мені їх пильнує, але тим не менше, ось саме такий момент такої, знаєте, хтось медитує і може поглинутися звуками свого тіла, а я медитую ось з газонокосаркою, бо ось такий шум монотонний, він мене заспокоює на фоні всіх тих дитячих криків <laughs> постійних, то це для мене музика.
І хоча на відео може видаватися, що косити траву це зовсім легко, але повірте, ні, в нас тут не є рівно така земля, не є такий рівний газон, щоб там газонокосарка сама собі легенько їхала, тим більше вона в мене не самохідна. Тут також потрібна фізична праця, але ця праця мене навпаки заряджає. Навіть якщо я фізично втомлюсь, мозгами, своєю головою я провітрююсь і відпочиваю. І дуже багато я отримувала в коментарях повідомлень саме від жінок, що це також їхня медитація, їхня улюблена справа, і вони з задоволенням косять траву. Слава Богу, зараз є багато таких гаджетів, які під силу жінкам, і можна з цим легко впоратись. Так, частину газону я вже покосила спереду, у мене ще є цілий сад <laughs> ззаду хати, другий сад, як я його називаю, над облаштуванням якого ми ще в процесі, ми ще плануємо, ще розробляємо якісь ідеї, хоча ідей в мене, як завжди, дуже багато, встигати б за ними, <laughs> особливо чоловікові. Але косіння трави, знову ж таки, ніхто не відміняв, плани планами, поки ми там щось зробимо, косити все одно треба. Зрештою, я дуже люблю, коли подвір'я і сад покошений. Для мене це така, зразу, не знаю, плюс 100 до охайності, до всього, що є, зразу все виділяється, всі рослини якось декоративнішими <laughs> стають, аніж вони є. І загалом виглядає подвір'я доглянутим. Тут я кошу без мішка, не збираю цю траву, бо тут таке різнотрав'я, це не є газон. І зрештою, ну, тут дуже велика і багато трави, мені би треба було дуже часто, постійно, фактично, кожних там 2 хвилини цей мішок випорожнювати, і це незручно. Тут в мене супер нерівна ділянка, і ось такі якісь місця, де декоративні кущі, де є рослини, я обкошую такою ручною, електричною, акумуляторною, точніше, косою. Я вже також її неодноразово показувала, багато запитань вона викликала у моїх глядачів. Також стараюся по максимуму, де це можна, закривати все агротканиною, аби якомога зручніше було доглядати, косити, обробляти всі свої декоративні клумби. Так це спрощує час на догляд, а також продовжує декоративність і якби ти більше часу насолоджуєшся тим, що в тебе є, аніж тим, щоб це обробляти.
Не так багато попрацювала, як спалила лице. Забула поновити SPF. Плюс вітер, жара і ось така в мене зараз бурячкове обличчя. Але це не біда, у мене вже бували такі випадки, я знаю, що з цим робити. І взагалі
Мала досвід невдалий кисневої терапії, наносила таку активну кисневу маску неправильно і теж отак спалила собі обличчя, то рятувалася ось таким засобом. У мене тут вже <laughs> залишки насправді, бо це третя чи четверта моя баночка, це є крем від Dear Klairs з азуленом. Він такий блакитний, не знаю, чи ще щось виколупаю. Ось такий він блакитний. Зараз, до речі, вони випустили новинку, ну не зараз, вже трішки давніше вона є, в форматі гелю для жирної шкіри або схильної до жирності, бо це більше підходить для сухої шкіри. Але я також його використовую, бо він просто надзвичайно заспокоює шкіру, просто миттєво заспокоює і відновлює. Після сонячних опіків, після невдалих або агресивних якихось процедур косметологічних, просто у вас почервоніння, схильність до розацеа, і ви хочете заспокоїти свою шкіру, ось такий крем нанести ввечері на очищене обличчя. Просто, ну, повірте, я би 3 рази ту баночку не замовляла, якби вона мені так не підходила. Це просто фантастичний продукт. Завтра поїду на роботу, візьму собі, спробую, до речі, ще в гелі. Вони там по складу майже такі самі, єдине, що трішки легша текстура, спеціально розроблені для тих, кому ось така текстура може бути заважкою. Бо вона не є класично кремова, така, я би сказала, кремово-бальзамна, але досить щільна. Влітку може бути заважко, тому я наношу переважно на вечір такий продукт. І зараз буквально там, не знаю, хвилин 15, і шкіра моя абсолютно <laughs> заспокоїться і все буде гаразд. Я таким продуктом, повторюсь, рятувала себе від невдалої <laughs> маски кисневої, яку я виконала неправильно, не дотрималася всіх рекомендацій, тобто треба було наносити на суху шкіру в сухому приміщенні, а я нанесла і лягла в вологу ванну, в вологе приміщення, такий опік дістала, наносила буквально кожних 15 хвилин, отак нанесла, воно впиталося ще раз, ще раз, ще раз, нашаровувала, і за 2 дні повністю моя шкіра відновилася. Тому майте на увазі, особливо зараз в літній період, це супер актуально, а також такий продукт актуальний, якщо ви вводите, наприклад, ретинол і маєте реакцію шкіри на нього, особливо перші рази, і вам потрібне таке швидке і якісне відновлення. То майте на увазі, залишу посилання на цей продукт, бо він просто сос-засіб і має бути у кожного. Він є, до речі, у великому об'ємі, в мене в маленькому, здається, тут 20 грам, великий, по-моєму, має 70. Беріть, не пошкодуєте.
Поки я тут продовжую свої вічні мамські справи, розбираю прання, яке вже підсохло, зараз буду розвішувати нове, то розкажу вам трішки про свою нещодавню подорож. Хто підписаний на мене в інстаграмі, до речі, хто ще не підписався, раджу підписатись, там більш актуальна і свіжа <laughs> інформація виходить частіше, ну, принаймні я там частіше з'являюся, оперативніше, можна сказати. Так от, нещодавно з подругами їздили у невеличку нашу подорож у Чехію, а точніше в Прагу, на концерт Imagine Dragons. Квитки на цей концерт ми купили ще в жовтні минулого року і, власне, так забронювали собі, як ми кажемо, час для себе, час на цю подорож. Це насправді було супер оптимістично, і коли ми купляли ці квитки, я до кінця не вірила в те, що нам вдасться все це реалізувати, бо все-таки в країні війна, все-таки ти не знаєш, що буде завтра, де ти будеш, з ким ти будеш, в якому стані. Плюс в мене була ще грудна дитина, яку треба було відлучити від грудей і адаптувати до того, щоб дитина могла бути без мене. Словом, це було непросто, але це було того варто. Дуже класна наша надихаюча подорож, і сьогодні покажу вам, що я звідти привезла.
З подорожі, звісно, ми завжди повертаємося з якимись <laughs> сувенірами, подарунками для своїх близьких та рідних, і я не виняток. Цього разу ми робили закупку таку невеличку, і та, що я вам хочу показати, це є з магазину Flying Tiger Copenhagen. Це є датська така мережа, дуже велика мережа магазинів, які поєднують собі трішки ікею, але з таким дизайнерським нахилом і дуже доступною ціною. В основному це якісь такі для дому штучки, для догляду, іграшки. Ну, мене, власне, цікавили найбільше іграшки і різні такі штучки. І зараз вам покажу, що взяла для своїх дітлахів, ну і не тільки для дітлахів, але й для себе. З цікавинок почну з ось цього. Це є такий IQ-робот називається, це такий головоломка, воно ось таким кубиком складається, там можна різні форми з нього робити. Це дерев'яна штучка, сподіваюся, вона в нас проживе трішки довше, ніж <laughs> інші пластикові іграшки. Це взяла для Дем'яна, він любить різні роботи, ці такі штучки його цікавлять. Для Захарка взяла ось такі пазли, вони також дерев'яні, і мені дуже сподобалося, що вони йдуть різної форми, і що в них отут є такі мордочки і в вигляді пса, бо в нас Захар, зараз в нього тема, що він суперпес. <laughs> Тому ось такі для Захарка. А ще, а це окремо, це не з того магазину. Для племінниці взяли ось таку штучку, аби робити різні прикраси. Ну, тут, власне, якісь такі, як блискітки на волосся. Ну, це така суто дівчача. У мене немає дівчаток, тому я в цьому не сильно розбираюся, але щось подумала, що це буде цікавий такий невеличкий подаруночок для дівчинки. Для похресника взяла ось такі
Набір тут тенісні ракетки і дві кульки, два м'ячика є. Не знаю, чи воно йому зайде, але мені воно видалось дуже таким милим і часом навіть практичним, можна десь взяти на відпочинок з собою. Ще й воно йде в ось такому мішечку. Також льодяники для діток взяла з ось таким вигляді полунички. І кульки всередині з наповненням. Власне, такі речі можна і в нас купити, але мені хотілося щось привезти з подорожі, бо, знаєте, коли ми привозимо подарунки нашим рідним, то ми якби намагаємось навіть, можливо, підсвідомо компенсувати той час, який ми провели не з ними, і вони не бачили, не отримали тих всіх емоцій від подорожі, які ми отримали. І ми хочемо таким чином цими емоціями поділитися. Тому я вважаю, що обов'язково варто привозити якісь подарунки та сувеніри своїм рідним, <laughs> навіть якщо це було куплено на там останні гроші з бюджету подорожі. Так, ще я точно не могла не купити <laughs> собі дещо. Дуже прикольна штучка, ось таку побачила. Я дуже давно вже її хотіла. Знаєте, це така, коли знімають фільми і там говорять дубль такий. У мене було кілька ідей, як зняти там рілси, сторіси для інстаграму, власне, це не для ютубу, але я думаю, що це буде така навіть, може бути елементом декору в <laughs> домі блогера, скажімо. Або ж, ну, словом, це була така супер імпульсивна і супер для мене покупка. Я буду пам'ятати, що я це купила собі в Чехії. Так, ця штучка мені буде потрібна, це практична річ. Пензлик для пудри, ну, він мені просто видався фантастично красивим. Він дуже м'ягенький, ось цей ворс такий набитий і м'ягенький. Але він, ну не знаю, ну мені так по-дівчачому <laughs> фантастично гарно він виглядає, ну я не змогла пройти повз і взяла таку штучку. Також штука, яку я давно дуже вже хотіла собі придбати, і я на неї в Ікеї дивилась, але там була вона пластикова, а ось це скло. Мені, власне, хотілося, щоб воно було скляне. Це така, можна сказати, фрешниця, ну, щоб вижимати сік з лимонів та апельсинів цитрусових. Класна річ, я думаю, що вона в моєму побуті буде часто вживана. Також для себе взяла ось такий глечик, він мені був дуже настроєвий, дуже захотілося такого якогось літнього елементу в своєму інтер'єрі, буде у мене на кухні. Це на лимонади, не знаю, там, на якісь напої, або можна навіть як вазу використовувати. Не знаю, як я буду його використовувати. Він мені просто дійсно сподобався і захотілося його придбати. Ще дві штучки, але це вже я купила в сувенірному магазині. Просто ось такий брелок. То для Захарка, бо він у нас людина-павук. І Така єдиноріжка то теж для племінниці. Ну, не знаю, тут така для мене <laughs> дрібничка милота, але вона також дарує емоції. В Росмані взяла дітям чисто за картинку. От чесно, це такий чистий маркетинг, просто такий шампунь гель для душу, два в одному для діток, спайдермени і щенячий патруль, бо то <laughs> наша тема, наші фанати. Тому от побачили в Росмані і взяли ці штуки. Ну, тут великий об'єм, і там ціна була суперадекватна, тому взяла. Так. Ще ось така кепка з маркерами, якими можна, ну, текстильними, якими можна малювати по тканині, і вони не змиваються. Це дуже класна штука для дітей, які люблять творчість, для яких цікаві якісь такі саморобні речі. А це я купила для наших друзів, для друга нашого <laughs> сина. Він любить кепки носити, тому таке. Але воно може бути в форматі, там різні були, по-моєму, і сумочки, і футболки, і шкарпетки, будь-що. Ми колись так з дітками розмальовували шкарпетки, це дуже класна штука, вони їх дуже люблять, ті свої шкарпетки розмальовані. Тому ось така ще штучка цікава. Також ще набрала дуже багато різних солодощів, але це ми вже в Костко брали і в інших супермаркетах, словом, не з якихось таких сувенірних магазинів. Тому ось так. Якщо ви будете в Чехії, там, в Празі, ну, немає значення де, то я вам дуже раджу купити як на сувенір і взагалі спробувати ось такі вафлі, татранки. Я їх знаю, про них знаю вже дуже багато років, бо в мене татовий брат, він вже купа років живе в Чехії, і він нам завжди, як приїжджав, завжди привозив ось такі вафельки, <laughs> горішки і пиво. Тому я не зраджувала ці традиції, і, власне, з такими продуктами в мене асоціюється Чехія, тому я також своїм рідним привезла вафельки татранки, горішки, арахіс солоний, пиво, звісно. І ще порадили, сказали, що дуже класна річ, і така дійсно воно якесь там супер традиційне і характерне для Чехії, то ось такі солодощі. Я так зрозуміла, що це такі медові цукерки з якоюсь начинкою. Не знаю, ми ще не пробували, але нам їх дуже радили взяти як сувенір і аби спробувати. Ще я купила собі ось такі два горнятка, кераміку. Тепер притримуюся все частіше думки про те, що сувеніри треба брати якісь такі максимально практичні, якими ти будеш користуватися, які кожного дня тобі будуть нагадувати про те, що ти десь був, і викликати якусь емоцію. Тут це хендмейд чеських майстрів, кераміка, ну ось такі вони незвичні, красиві горнятка.
Теж основним <laughs> сувеніром, напевно, цієї подорожі буде точно ось цей пластиковий стакан з концерту Imagine Dragons, їхнього альбому Loom. І, власне, в таких склянках продавалися усі напої під час концерту, і всі мають <laughs> ось такі склянки, це такий їхній мерч, і я вважаю, що це дуже крута маркетингова ідея, тому що ніде не було видно, аби було багато там сміття з пластикових стаканчиків, розкиданих, ще чогось. Всі забирали ці стакани з собою як сувенір. І я не виняток, тому також буду мати ось тепер таку склянку вдома.
І ще одна річ, яку ми привезли також як сувенір своїх рідних потішити, це є хумус. В них настільки він смачний, смачнішого хумусу я ще просто ніде не їла. Взагалі я фанат хумусу, тому пробувала багато і різних, тому, повірте, знаю, про що говорю. Ось ця фірма, якщо ви проживаєте в Чехії, раджу вам спробувати і також привезти своїм рідним. Дуже нам сподобався ось цей з авокадо і лимоном. Ми там брали собі, його їли і також понабирали з дівчатами собі додому. Різні там вони є з різними наповнювачами, додатками. Дуже смачні, рекомендую. Ще взяли якісь ось такі вафлі. Я не знаю, що це таке, насправді ми їх ще не пробували і ніхто з нас не пробував, але там також вони так позиціонувалися як якась супертрадиційна страва і її варто везти додому. Мені здається, що це щось на зразок наших андрутів, але я не впевнена. Спробую, то може з вами поділюсь. Ну, виглядає воно отак, іначе як вафельний торт, просто перекладений якоюсь начинкою шоколадною, і такий він крихкий. Не знаю. Думаю, що це буде смачно. Але однозначно це <laughs> викличе якусь емоцію, і воно якби найважливіше в усіх тих покупках, які ми здійснюємо під час подорожей. По цінах нічого вам не скажу. Насправді, в цій подорожі я мала виділений для себе бюджет і просто намагалася в нього вписатись, не рахуючи, не переводячи всі ці коруни, євро, в гривні, бо це просто дуже боляче і легше просто мати виділений бюджет, на який ти просто в який ти вписуєшся і все. <laughs> Так трошки легше і можна більше розслабитися і відпочивати.
А так виглядає наш невеличкий город, точніше теплиця і дві високих грядки в нас тут є. Окремо ще посаджений кабачок один і тут м'ята. До речі, м'ята – то є страшенний агресор. От просто так в відкритому ґрунті її садити не варто. У нас вона була на клумбі, то просто все глушила, розмножується страшенно. Ось так в горщику себе прекрасно почуває. Просто треба її часто обрізати, щоб вона так кущилась і не йшла в цвіт. У нас тут полуниці вже закінчуються практично.
Ми закривали агротканиною чорною. Хто дивився раніше, бачив, я зробила спершу була помилка, закрила білою, біла не спрацьовує від бур'янів.
Що, чоловіче?
Да.
Що да?
Я би ще ходила і показувала, і показувала вам, але мушу завершувати своє відео, діти кличуть. Дякую всім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, трішки відпочили та надихнулися. Всім миру й добра. Цьом, па-па. З вами була Юля. Зустрінемось у новому відео зовсім-зовсім скоро.